У Коломиї продали завод «Прут» 17,5 мільйонів гривень. Саме стільки заплатило за цей об'єкт приватне підприємство «Ільчігор і Ко». Єдиний майновий комплекс «Коломийський експериментальний завод програмованих радіоелектронних учбових терміналів «Прут» приватизували шляхом продажу на аукціоні, який відбувся наприкінці червня. Уже колишній завод цікавий земельною ділянкою площею близько 2 гектарів землі у центральній частині Коломиї. Нагадаємо, що завод «Прут» виготовляв шкільні меблі та лінгафонні кабінети.
Аукціон з продажу єдиного майнового комплексу «Коломийський експериментальний завод програмованих радіоелектронних учбових терміналів «Прут» проводився в електронній формі 16 травня 2016 року. Цей аукціон відбувався уже вчетверте, бо у попередні рази ніхто не виявляв бажання придбати такий об'єкт приватизації. Цього разу в аукціоні взяли участь три учасники. Переможцем визначено приватне підприємство «Ільчигор і компанія». Вартість купівлі становить 17,5 мільйонів гривень. Окрім того, на заводі «Прут» існує кредиторська заборгованість із виплати заробітної плати і податків, а також перед кредиторами в сумі 3 мільйони гривень. Частково 1,5 мільйона гривень приватне підприємство уже погасило. На сьогоднішній день проводиться інвентаризація майна, визначаються обсяги ремонтних робіт, бо частина приміщень знаходяться в досить плачевному стані. Згодом планується розробка інвестиційного проекту.
2011 року завод скоротив свої потужності майже вдвічі чи втричі, тому що робітники, які лишились на заводі, не в змозі були забезпечити зберігання основних засобів виробництва, таких як приміщення і обладнання. Повністю завод перестав випускати продукцію у січні 2012 року. Після цього світло було відключено за несплату, відключена вода, і майже весь цей час не проводились ніякі профілактичні чи ремонтні роботи. За цей час дахи на покрівлях цехів прийшли до 90% негодності. Вода і грибок, поверхні стін складає десь порядка 80% це грибок, який фактично в даний момент в даному приміщенні знаходитися довгий час це просто небезпечно. Я надіюсь на краще, тому що без інвестицій і без, ну, будемо так говорити, без зміни власності працівники, які лишились на заводі, не в змозі вже утримувати завод. З приходом власника я надіюсь і вірю в це, що будуть перше, що буде зроблено, це Реставраційні роботи по обновленню всіх, це як починає з вікон, із дахів, дверей і все. Тільки після цього, коли ми приведемо приміщення в належний вигляд і щоб можна було сюди вже робити ілі виробництво, ілі вже після 3 років інвестор не має права змінювати профіль виробництва на протязі 3 років. Ну, я надію, що ми все зразу не зможемо. Ну, в якийсь коротший термін знайдемо все-таки приміщення, де можна продовжити хоч частково випуск нашої продукції, яка була сертифікована всіми. Коли це буде, я не можу сказати, тому що, самі розумієте, це потрібно великі гроші. Це великі гроші, дуже великі.